It's all about humanity.
шістнадцятого серпня американська газета The Washington Post опублікувала велике інтерв'ю, точніше уривки з великого інтерв'ю Володимира Зеленського. Коротко, враховуючи впливовість газети, суть інтерв'ю можна звести до однієї фрази. Володимир Зеленський розповів світу, що він не допустив паніки в Україні у перші дні війни. Фраза та її доволі багатослівне розшифрування і деталізація виявились резонансними в Україні. Тож, з огляду на це, дозволимо собі невеликий розбір цього інтерв'ю, а головне його контексту. Мене ж звати Oleksandr Sirtsov, і це мій канал Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне коротко і по суті, а таким основним зараз є, безумовно, інтерв'ю Володимира Зеленського. А ви не забувайте підтримувати волонтерську ініціативу «Львівський лицар», яка зараз збирає кошти на біноклі та іншу амуніцію для Збройних сил України, щоб наші військові могли краще цілитись у ворога. А також підтримуйте мій канал, подробиці у описі до цього відео. А тепер спробую виділити ключові фрази, які звертають на себе увагу. Цитата. З моменту, з того моменту наша економіка втрачала від п'яти до семи мільярдів доларів на місяць. Цитата Володимира Зеленського. І тут варто погодитись, адже матеріальна складова часто є ключовим моментом війни. Володимир Зеленський переживає, що якби повідомлення про ймовірну війну було б зроблено заздалегідь, наприклад, у жовтні минулого року, то ще невідомо, як би Україна пережила останню зиму. Цитата. «Якщо у нас не буде достатньо зброї, нам буде важко воювати». Кінець цитати. Теза правильна, без зброї справді важко воювати, однак Захід не зобов'язаний її постачати. А в першу чергу про це мала б подбати українська держава. Ще один цікавий пасаж, цитата. «Якщо у вас є можливість, змусьте його, тобто Путіна, сісти зі мною за стіл переговорів». Кінець цитати. Тобто ідею переговорів з Путіним Зеленський не відкидає досі. Єдине питання, чи Путін піде на них з власної ініціативи, чи з примусу Заходу. Останнє Зеленського, як бачимо, цілком влаштовує. Варіанту оголошення Путіна недоговороздатним в принципі та переговорів з наступним президентом Росії Зеленський, вочевидь, не розглядає.
І ось ми нарешті добрались до цієї самої ключової фрази. Якщо ми посіємо хаос, то серед людей перед вторгненням росіяни нас зжеруть. Кінець цитати. І далі. Нашого уряду не було б, це стовідсоткова впевненість. Кінець цитати. Зауважте, уряду, який був повністю сформований тим самим Володимиром Зеленським. Але все це лише побіжні зауваження, так би мовити, замітки на полях. І головне, основна теза Зеленського про хаос є таки вірною. Якщо одного дня Володимир Зеленський ні з того, ні з сього виходить до людей із такою заявою, то, звичайно, вона сама по собі посіє хаос і паніку. Однак тут є питання, а чи такими вже панічними були настрої українців напередодні війни? І тут найкраще звернутися до соціології, адже вісімнадцятого лютого, за кілька днів до початку війни, соціологічна агенція «Рейтинг» опублікувала невелике дослідження «Динаміка оцінки військової загрози». Отже, дев'ятнадцять відсотків українців вважали ймовірність нападу Росії як високу, тридцять три відсотки як середню, натомість двадцять відсотків як низьку, а двадцять п'ять відсотків взагалі не бачили такої загрози. Однак проблема у тому, що більшість людей, які не вбачали загрози російського нападу, була сконцентрована саме у східних областях – сорок два відсотки, натомість на заході таких було лише чотирнадцять відсотків. При цьому більшість українців була впевнена, що Україна зможе відбити напад, і це є спільним для всіх регіонів. І останній штрих – кількість людей, які оцінювали ймовірність нападу Росії як високу, скоротилась у порівнянні з попереднім дослідженням. Ось такою була диспозиція за день до початку війни, і тут треба відзначити особливість Володимира Зеленського, а саме його чутливість до настроїв виборців. Десятки років на сцені таки даються взнаки, що в інтерв'ю каналу «Свіжої історії» відзначив екс-народний депутат Ярослав Кендзьор. Це інтерв'ю можете переглянути за посиланням під цим відео.
Дуже тонко чує реакцію суспільства. Ми пригадуємо ці публічні акції на Банковій, коли були і е, ці погодження, е, і готовність піти по тому шляху Штайнмаєра і багато інших речей. Він
Але справа не лише в цьому. Західні партнери могли попереджати про ймовірний напад Росії, а могли і не попереджати. Могли назвати конкретну дату, а могли і помилитися з нею. Зрештою, у будь-якому випадку Володимир Путін міг в останній момент змінити дату самого нападу, відтермінувавши його або навпаки прискоривши. Проблема у тому, що у будь-якому випадку воно було неминучим, як постріл рушниці у першому акті яку повісили на сцену. Логіка довоєнного Зеленського, і тут цю фразу «довоєнний» варто взяти в лапки, була побудована на протистоянні попередньому президенту, оголосивши себе ще на етапі виборчої кампанії вироком Петру Порошенку.
По-перше, я не ваш опонент, я ваш вирок.
А далі, до двадцять четвертого лютого, президентство Володимира Зеленського є дуже чітким, послідовним та логічним у своєму перебігу. Президент миру, який здійснює велике будівництво доріг і так далі. В принципі, Зеленський робив все правильно, з однією тільки суттєвою поправкою, не своєчасно. А головне, неправильно визначив стратегічну проблему, бо Петро Порошенко з усіма своїми недоліками все ж не є головною проблемою для України. А головною проблемою України, так чи інакше, є війна і втрачені території. Ну, а потім вже Порошенко, Коломойський і, і всі їм подібні. А те, що значна частина мешканців, передусім східних областей, не зовсім правильно розуміли небезпеку, яка йде від Росії, тільки означало напрямок, в якому мала працювати вся піар-машина, яку привів в державу Володимир Зеленський разом з собою. А раз так, то основним мало би стати не велике будівництво, а таки підготовка до війни. Причому не конче це було робити напряму, а, наприклад, пропагуючи військову службу, виховуючи націю сильних і впевнених у собі людей, для яких військо – це найкращий старт у кар'ї-, майбутній кар'єрі. Ну, це я так навскид, я все ж таки не піарник президента. І якби це було зроблено, то, дивись, і панічних настроїв не було б. І крім того, треба враховувати, що на той момент вже було, був чималий прошарок людей, які пройшли війну і мали все-таки досвід і точно би не піддалися би паніці. І якби, ну але це вже м, прикладна якби логія. Наразі ж мусимо радіти, що в Україні є справжні союзники, які нам допомагають, передусім зброєю. І Володимир Зеленський може почувати себе у цій ситуації героєм. Ось так.
Військові краще бачили, як палає Москва? Допоможи волонтерській ініціативі «Львівський лицар» зібрати на біноклі для Збройних сил України. Також підтримай канал Свіжої історії вподобайкою, поширенням відео, підпискою на канал, донатом чи на Патреоні. Подробиці у закріпленому коментарі.